Ну що, відео номер два, і ще поділюсь своїми емоціями, які я отримала вчора від знайомої. Її приїжджав синочок до мене в гості, дещо я йому там віддавала. Ну і вона відповідно каже: Танюш, що в тебе є в наявності з парфумерії? Я кажу, вона хотіла чоловічих і два жіночі, але те, що є вже в наявності, тобто, щоб я вже, каже, взяла і користувалась. Ну, тобто, через сина передасиш. Я кажу, є пару Пако Рабану, мужчина на мільйон. Каже, давай. Каже, щось мамі. У мене тоді був Дольче Габбана імператриця. Каже, давай якраз для мами це буде клас. Ну, що, каже, щось мені. Кажу, у мене є My Way солодкуватого. Каже, ні. І ще у мене був Dior Addiction шістдесят сім. Кажу, Ксюш, ну це аромат дуже багатий, дуже шлейфовий. Я його покористувалась в куми, просто нанесла один пшик на згин руки, і він пахнув навіть після душу. Але це, кажу, такий аромат, що, кажу, де б ти не була, скрізь він про тебе говорить. Ну, каже, давай я його заберу, спробую. Але я думала, гадала, напевно, кажу, він їй не підійде і віддасть мені. Бо цей аромат я замовила собі, думала собі, відкрий його на осінь. Такий був багатий шлейфовий аромат, бо ж, відповідно, йде осінь-зима. Тут вона вчора мені, я гуляю з малим, телефонує, каже, Танюша, продавала я банки, зробила просто два пшика. Та жіночка, яка купувала ці банки в мене, каже, спускається вниз, каже, що у вас за парфум, я його хочу. Вона каже, я в Танюші його замовлю і вам, каже, передам. Каже, ні, я вже його хочу. Ну, каже, я з цієї баночки, каже, зробила два пшика. Каже, віддавайте. Вона каже, Танюшка зразу мені віддає гроші, зразу його забирає і зразу, каже, на себе на нос. Каже, йдемо ми з цими банками. Вона, відповідно, парфумчик занесла в сумочку. Каже, приходимо, сідаємо в машину до його її чоловіка. Він каже, що у вас за парфуми? Ну такий, каже, шлейф стоїть. Каже, Тань, і це два пшик. І каже, я ним пахніла цілий день. Навіть, каже, ввечері сіла собі на кухні і включила вентилятор. Каже, і він розійшовся на всю кухню. Каже, звичайно, мені його замов. Кажу, Ксюх. А я, кажу, все думала, що ти мені скажеш, Тань, ну за важкий аромат, ну трошки щось не то, бо я її попереджала, що цей аромат ну дуже крутий, дуже, але кажу, до нього, кажу, треба якось так підійти. Каже, Тань, він мене закохав. І каже, навіть того мужчину і ту жіночку. Думаю, каже, знову, знов, каже, мені його замов. Це був аромат шістдесят сьомий Addiction. Ну, кажу, я його теж почула в куми. Ну, це аромат, дівчата, ну, прям, прям всіх закохує. Тому отака емоція. Вона навіть написала відгук, я вам обов'язково його прикріплю, що то це не були мої пусто слова, а це дійсно так було. Ну, дійсно, наші парфуми, дівчонки, це кохання. Вона каже, Танюша, вибач, каже, я, можливо, без зубів, але я хочу мати дорогий, крутий парфум. Чесно, це так аж на душу. Дійсно, ця продукція доступна всім. Каже, Тань, нанесла, а каже, я оці нотки дороговізни знаю. Бо вона якийсь час користувалася завжди крутими ароматами, дозволяла собі, ну, просто прийшов такий час, що зараз вона Не можу купити, наприклад, Брокард. І я їй кажу, і не треба, Ксюшка, там купувати. В тебе є компанія Прова, в тебе є, я завжди тобі підберу крутий, класний аромат. Каже, Тань, ця нотка дорога. Каже, йдеш, і в тебе, каже, крила виростають, емоції. Каже, сижу на кухні сама, бо малий по справах. Мама, каже, в кухні, в іншій кімнаті, а я пахну цим аромат. Каже, у мене аж така, вибачте, корона, каже, така, каже, позитивна на голові, на голові, каже, це твої все парфуми. Тому користуйтесь дійсно найкращим, не шкодуйте на собі, не економте, бо це дійсно, ну, це парфум пшикнув і зразу в тебе посмішка. Всім гарного, мирного дня.